Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео ви дізнаєтесь про дві саме популярні техніки нанесення лаку, ну а так само і бази. Тобто, перша техніка – це наносення перекриттям п'ятдесят на п'ятдесят відсотків і прикриттям тридцять відсотків. Що це означає? Ми розуміємо, що ми наносимо за допомогою пістолета наш матеріал, а саме, наприклад, лак. І наш факел є, має певну ширину. Хай вона буде, наприклад, тридцять сантиметрів. Коли ми пройшли перший прохід, факел тридцять сантиметрів, пішли до кінця, і далі у нас є здвиг вниз. І що, наскільки ми будемо зміщатися вниз? Якщо ми будемо на п'ятдесят відсотків зміщатися вниз, то, то ми опускаємося на п'ятнадцять сантиметрів, і у нас пішов проход нижче. Це переміщено саме п'ятдесят відсотків. Знов зміщаємося на п'ятдесят відсотків факела і пішли нижче. Чи, наприклад, тридцять відсотків. Коли ми проходимо тридцять сантиметрів, проходимо, зміщаємось тільки на десять сантиметрів і проходимо ще раз. Зміщаємось на десять сантиметрів, проходимо ще раз. Ці дві основні техніки. Яка з них правильна, яка з них неправильна, зараз про це поговоримо. Як наносити лак цими двома техніками, я покажу на капоті. До речі, буде розіграш, тому дивіться до кінця. По-перше, ми повинні розуміти, що головна задача наша зробити так, щоб шагрень лежала рівномірно. Так само, як і фарба повинна лежати рівномірно. Якщо ми не будемо цим правилом користуватися, у нас завжди буде якийсь косяк чи по шагрені, чи по полосам на капоті. Для того, щоб працювати в першій ситуації на п'ятдесят відсотків, то ми повинні розуміти, якщо ми змістимося трошки більше, то у нас завжди буде полоса там, де ми лак не доложили. Чи фарбу. Якщо ми не доклали фарбу, то у нас вийде полоса. Якщо ми не доложили лак, то у нас вийде некоректна шагрень. Тобто в ситуації, коли ми працюємо на п'ятдесят відсотків, ми повинні мати ідеальну техніку. Тобто це вже level такий трошки вище. В чому полягає різниця? Ми розуміємо, що якщо у нас зміщення на тридцять відсотків, то ми по одному місцю будемо проходити три рази. Тобто, наприклад, ми пройшли раз, змістилися, ми тут уже у нас один прохід є на цьому, там, да, змістилися, прохід, тут уже два. І змістилися на тридцять відсотків, тут ми вже третій раз проходимо. Тобто ми розуміємо, що ми одно, по одному тому самому місцю будемо проходити три, три рази. І, звісно, для того, щоб ми могли пройти по ньому три рази, нам не треба не переливати. Тобто цей прохід повинен бути трошки швидше. І якщо ми будемо проходити на п'ятдесят відсотків, то ми по одному шару, по одному, по одному місцю будемо проходити тільки два рази. Тільки два рази. І тоді у нас ми вже більш повільніше працюємо.
І я хочу зараз показати цю техніку. Зараз у мене за спиною капот, я буду його лакувати. Я буду лакувати, і я один прохід зроблю, коли в мене буде тридцять відсотків зміщення, і один проход я зроблю фінішний, це коли в мене буде, ну, на другому шарі п'ятдесят відсотків. Чому я саме вибираю таку техніку? Тому що я розумію, що коли я працюю лаком, наприклад, Х С, да, ми розуміємо, що ну, ми можемо покласти повний шар, і можемо покласти е, такий шар більш тонкий. І саме більш тонкий шар ми можемо наносити за допомогою тридцяти відсотків. За, за рахунок того, що ми пістолет тримаємо трошки ближче і швидше проходимо. Тоді ми піст-, лак цей вбиваємо в базу, і у нас виходить тоненький шар, рівномірний тоненький шар. І якщо ми цей шар будемо наносити за допомогою п'ятдесят відсотків, у нас дуже висока вірогідність, що ми можемо трошки нижче зміститися, у нас вийде полоса, і тоді у нас буде шагрень вже нерівномірно. Тому саме таку техніку я раджу наносити зміщенням тридцять відсотків на першому шарі, а п'ятдесят відсотків на наступному шарі. Але це чиста моя рекомендація і моє таке, ну, це моя більш техніка. Хоча я знаю, що є багато досить гарних спеціалістів, які працюють чисто тридцять відсотків зміщення і чисто п'ятдесят відсотків, і все нормально в них виходить. Тобто, як то переможців не судять, розуміємо. Там головна задача, щоб у нас було рівномірно нанесен, нанесений рівномірно лак, була гарна шагрень і він не потік. Якщо у нас це все вдалося, то будемо рахувати, що це нормально. Звичайний преміум Х С, прозорий лак. Досить популярний, вже давно на ринку, вже перевірений, ніяких проблем нема з ним. Як бачите, лак прозорий. Зараз покажу. Зараз чогось так, типу жовті лаки, бояться їх. Жовті лаки. А це прозорий. Все. Пістолет буду використовувати DeVilbiss, джі ті ай ProLite, дюза один і чотири, буде трошки підзажата, буде трошки менша подача. І голова Т Е двадцять. А зараз я покажу техніку нанесення лака, саме яку я використовую. Це на першому шарі у мене буде перекриття тридцять відсотків, а на наступному шарі вже буде п'ятдесят відсотків. Звісно, на ці речі можемо не звертати уваги, тут ніякого перекриття немає. Це саме стосовно великих площин, коли ми фарбуємо капоти, криші там і так далі.
А шар у нас виходить в такій техніці, він виходить тоненький, тоненький, але рівномірний і а, закритий, тобто ніякого напилу немає. Даємо зараз десять хвилин паузи і наносимо фінішний шар. Він у нас вже буде на п'ятдесят відсотків зміщення. А, так, перший шар у нас вже підсох, і зараз я буду наносити другий шар. Як ви бачите, як у нас нанесений лак. Він у нас, в принципі, тоненький, але рівно закритий все, і шагренька рівномірна. Можна перевірити, побачити, що рівномірно вона у нас нанесена, все рівно, ніяких прогалин немає. А зараз я буду наносити наступний шар фарби, наступний шар лаку, і він буде вже в мене фінішний. Я спочатку пройду самі торці, потім буду наносити і вже потім підрівняю ще ці е, ребра жорсткості, підрівняю. Спочатку торці, потім шар і буду наносити. Чому? Тому що я буду заходити, коли буду заходити на ці плоскості, то на цю площину, то я буду виходити трошки далі. Тобто спочатку, якщо пройду, то тоді є вірогідність того, що потіче. Тобто проходжу тільки торці, потім лице капота і підрівняю ці моменти всі. Отака буде, такий план дій буде. Лак уже трошки підсох у нас, в принципі, не тягнеться, можемо наносити. Поїхали.
Якщо зараз ще капот опустити вниз, то воно взагалі буде, може розтіктися і буде рівненько. Але я не хочу, я не люблю, коли ще у нас а, лак виглядає, наче дзеркало, тобто, ну, взагалі рівно. Нам треба, щоб шагренька така була, вона як з заводу йде, шагренька. Хочу, щоб вона така залишилась. Ну, а поки наш лак підсихає, я його якраз розіграю. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші і виграти цей лак, це лак PREMIUM H S від компанії Solid, треба бути обов'язково підписаним на наш канал, поставити лайк до цього відео, написати цікавий коментар. І, звичайно, той, хто напише цей коментар цікавий, я його відзначу, і він буде переможцем і виграє цей лак. Бажаю удачі! А зараз у нас пауза перед тим, як вмикнути камеру на сушку, щоб уже повністю висушити лак. Я вже подивився зовнішній вигляд, в принципі, мені подобається той, той результат, що я хотів добитися, в принципі, він в мене вийшов. В цьому відео ви побачили, як робиться саме перехід в тридцять відсотків і перехід в п'ятдесят відсотків. Ви бачили, що перший прохід, коли я робив, перший шар, коли наносив, то коли в мене було тридцять відсотків, я тримав пістолет трошки ближче і швидше проводив пістолетом. Але це дозволяє робити так, щоб шагрень у нас була рівномірна. Коли п'ятдесят відсотків, це вже важче робити, але треба проводити точно, зміщатись тільки на п'ятдесят відсотків. І вів я вже пістолет досить повільно, для того, щоб у нас був шар коректний. І зміщаюся на п'ятдесят відсотків до самого низу, потім пройшов торці і, в принципі, продивився, мені результат сподобався. А, до речі, було б цікаво, якби ви в коментарях написали, яка техніка у вас, як ви наносите саме під тридцять відсотків чи п'ятдесят відсотків, чи міняєте, міксуєте якось, чи це залежить від лаку, від техніки там нанесення, своїх якихось бачення результату. Буде цікаво поділитися в коментарях цим. На цьому наше відео добігає кінця. Всім до побачення, пока!